Щодня медична сестра Тетяна Манько піклується про тих, хто через хворобу не може без кисню. Кожне покращення стану пацієнта, каже, сприймає як маленьку перемогу.
Додому йдеш, переживаєш за них, дуже все близько до серця береш. Коли йдуть додому, радієш.
Лікар Віталій Назаров розповідає, у червоній зоні інфекційної лікарні 8 пацієнтів у вкрай важкому стані. Для них важлива кожна хвилина лікування.
Зазвичай це ускладнення тромбоутворення йде в організмі. Тобто передбачити ці тромбоутворення неможливо. Людина може навіть чихнути, кашлянути, тромб обривається і зміняється ситуація кожну хвилину в людини.
Пан Микола в лікарні 2 тижні. Каже, сюди потрапив із двостороннім запаленням легень.
Зараз слаба сатурація, то без кисню я не можу. Берегтися треба обов'язково. Воно непонятно, откуда, де що взялося.
У стаціонарі Черкаської міської інфекційної лікарні нині 182 пацієнти, розповідає його директорка Світлана Волгіна. Це ті, кому потрібен кисень. Додому виписують усіх, хто в змозі дихати самостійно.
Навіть якщо в нього ще не закінчений курс лікування, тобто такі методи, як ступенчата терапія, вона дозволяє пацієнта виписати далі на амбулаторне лікування під нагляд сімейного лікаря. На сьогоднішній день сімейна медицина забезпечена кисневими концентраторами. В зв'язку з таким положенням ми можемо виписати пацієнта, який вже тривалий курс, повний курс лікування пройшов, але залишилась залежність.
Чи пік інфікувань коронавірусом нині, а чи він ще попереду, відповісти складно, додає лікарка. Але ця хвиля епідемії складніша за попередню, тому кожна людина повинна дбати про своє здоров'я.
Набагато агресивніший. Про це говорилось ще, мабуть, з півроку тому, коли були виявлені ці штами дельта.
Тетяна Рева, новини на Суспільному.